Вітаю в ефірі «Голос Америки» Українською. Наша програма «Студія Вашингтон». Мене звати Остап Яриш. У понеділок Сполучені Штати відзначили День пам'яті, вшановуючи полеглих американських військових. У цей день посолка США в Києві Бріджит Брінк написала: «Ми згадуємо тих, хто пожертвував усім заради нашої свободи і стоїмо разом з Україною в боротьбі за її свободу». Більше про те, як у США відзначили День пам'яті і про роль американських ветеранів у підтримці України, поговоримо з Іриною Шинкаренко, нашою журналісткою. Ірино, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Ірино, чому День пам'яті важливий для американців і як його відзначили у Вашингтоні?
Остапе, День пам'яті – це загальнодержавний вихідний у США, в який вшановують усіх полеглих військових, які і людей, які полегли за Америку, за створення цієї країни від часів американської революції, громадянської війни, а також за згадують військових, які загинули під час усіх воєн, в яких Америка брала участь, відстоюючи принципи свободи та демократії, на яких базується ця держава. І сьогодні традиційно президент США Джо Байден та очільник Пентагону Ллойд Остін, вони відвідали найбільший військовий цвинтар у США – Арлінгтонське кладовище. І там вони заявили про те, що боротьба за демократію у світі е, триває. І, зокрема, Джо Байден сказав, що свобода не буває гарантованою і що боротьба проти автократичних режимів у світі триває. Я пропоную послухати Джо Байдена.
Our democracy is more than just a system of government.
Наша демократія – це більше, ніж просто система урядування.
It's the very soul of America. It's how we've been able to constantly adapt to the centuries.
Це сама душа Америки. Саме так ми змогли адаптуватись до викликів століть.
It's why we've always emerged from every challenge stronger than we went in.
І саме тому ми завжди ставали сильнішими після викликів, які стояли перед нами.
It's how we come together as one nation, united.
Саме так ми об'єднуємося в єдиний народ.
Just as our fallen heroes have kept the utmost faith with our country and our democracy, we must keep faith with them.
Так само, як наші полеглі герої зберегли віру в нашу країну та нашу демократію.
I've long said we have many obligations as a nation.
Сьогодні ми приєднуємось до скорботи за ними і з вдячністю нашим полеглим героям.
We only have one truly sacred obligation.
Ірино, знаю, тобі також раніше вдалося поспілкуватися з американськими ветеранами. Як саме вони долучаються до підтримки України тут, у США, сьогодні?
Американські ветерани війни в Іраку та Афганістані, зокрема, вони запевнили мене, що за е, останньою статистикою приблизно вісімдесят відсотків американських ветеранів вони підтримують Україну в боротьбі з Росією. І американські ветерани хочуть, щоб їх голос влада чула сильніше, щоб діяла активніше у е, підтримці України. Я пропоную послухати їх.
We want the American people to understand that
Ми хочемо, аби американський народ зрозумів, що боротьба України – це наша боротьба.
we are American veterans. Trust us, you know us, you love us, and we are telling you Ukraine is our ally and we must do more.
Ми американські ветерани, ви можете довіряти нам. Ви знаєте нас, ви любите нас.
So our primary audience is actually America, the American Congress, the American people.
І ми вам кажемо, що Україна є нашим союзником, і ми повинні робити більше.
We That Ukraine's national security is in peril.
Ми визнаємо, що національна безпека України під загрозою, національна безпека США під загрозою.
American national security is in peril. And it's American Memorial This is a time where we recognize all the men and women since the start of this country who died for freedom.
І зараз День пам'яті в Америці. І це час, коли ми вшановуємо всіх чоловіків і жінок із початку створення цієї країни, які загинули за свободу.
And now we have people in Ukraine dying for those same values.
А в Україні зараз люди гинуть за ті ж самі цінності.
So for us, it's interconnected. American values, Ukrainian values are the same.
Тож для нас це взаємопов'язано, і американські цінності та українські цінності однакові.
Ukraine is a good guy. Putin is the bad guy.
So Memorial Day in America is specifically to remember soldiers who military men who were killed or who died uh, in combat.
День пам'яті у США покликаний для вшанування солдатів, які загинули в бою. Тож це сумний день, аби згадати своїх друзів, які загинули в бою чи під час навчань, коли я служив у війську.
So it's, it's kind of a somber day for, for us to remember my friends died in combat or were in training when I was in the military.
Я прожив в Україні близько десяти років і перебував на передовій із дві тисячі чотирнадцятого. З моїх друзів, з якими я служив у дві тисячі чотирнадцятому — п'ятнадцятому роках, певно, дві третини загинуло.
Um, but also, after, you know, after living in Ukraine for about a decade and being on the front lines, uh, so Memorial Day for me now is not just to remember my American comrades, but to remember all the brave Ukrainians that I've met over the years who've fought for the same reasons I fought for, and who really symbolize what I think is
Завдяки цим хоробрим українцям країна вистояла. Вони були першими, хто пішли в бій одразу після повномасштабного вторгнення. Тому День пам'яті для мене зараз не просто для того, щоб згадати моїх американських товаришів, а й для того, щоб згадати всіх хоробрих українців, яких я зустрічав протягом багатьох років.
We're finding that Ukraine has faded from the headlines in America, and it has not faded from the headlines for our veterans, for those who understand that this is the fight of our lives.
Ми спостерігаємо, що Україна зникає із заголовків у медіа в Америці, але вона не перестає бути топ-темою для наших ветеранів, для тих, хто розуміє, що це боротьба за наше життя, це світова боротьба за демократію та свободу, що ми повинні підтримати Україну.
This is the world's fight for democracy and freedom, that we must stand strong with Ukraine. We have three point five million veterans who were deployed to Iraq and Afghanistan who have real, combat experience.
У нас три з половиною мільйона ветеранів війн в Іраку і Афганістані, які мають бойовий досвід.
They know what it takes to win a war.
Вони знають, що потрібно, щоб перемогти у війні.
In America, we have twenty-four million veterans total who have served this country and understand what service and sacrifice is about.
В Америці у нас загалом двадцять чотири мільйона ветеранів, які служили цій країні і розуміють, що таке служіння та жертви.
We are gonna mobilize them.
Ми збираємося мобілізувати.
Ірино, дякую тобі.